Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на канал Репетитор з математики. Хто в цьому році здавав Н М Т, або не тільки в цьому, але в цьому саме планує вступати у вищі навчальні заклади, то прошу сьогодні послухати інформацію щодо основних дат вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року. І так, кому цікаво, то вперед! Коли ж розпочнеться вступна кампанія дві тисячі двадцять третій? У дві тисячі двадцять третьому році вступна кампанія для здобуття ступеня молодшого бакалавра, бакалавра та магістра медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямувань розпочнеться першого липня з реєстрації електронних кабінетів і завершиться зарахуванням вступників до закладів вищої освіти. Вступна кампанія – це не просто якийсь один єдиний крок, вона складається з декількох етапів, а саме, ви повинні будете обов'язково зареєструвати електронний кабінет, тому що все буде відбуватися в цьому електронному кабінеті. І подача документів, відбір рейтинговий, і ви будете дивитись всю інформацію щодо рекомендацій, чи вступили ви на бюджет, чи не вступили. Тобто весь ваш зв'язок з вступною кампанією буде відбуватись через цей електронний кабінет. А також серед етапів можна виділити прийом документів, проведення конкурсів, вступних іспитів, співбесід, конкурсний відбір, формування рейтингових списків і безпосередньо вже зарахування до закладів вищої освіти. От саме всі ці етапи ви повинні пройти для того, щоб стати студентом. Коли ж треба подавати заяви на вступ на денну форму навчання? Як ми вже сказали, саме перше і основне – це зареєструвати свій електронний кабінет. І це треба робити уже починаючи з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, як тільки настало перше липня, вже можете реєструвати електронні кабінети вступників. І далі вже завантажувати до цього електронного кабінету всі необхідні документи. дев'ятнадцятого ж липня дві тисячі двадцять третього року розпочнеться прийом заяв і документів від вступників. Я вам пропоную не спішити починати першого липня вже реєструвати електронний кабінет, тому що, дивіться, з першого по дев'ятнадцяте у вас є саме оцей час для того, щоб зареєструвати цей кабінет, і вже саме, коли всі-всі-всі зареєструють свої електронні документи, навіть якщо зареєструють раніше, у них не буде ще можливості подавати заяви, а вже дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року розпочнеться прийом заяв і документів від вступників. Тобто до дев'ятнадцятого ви чітко повинні визначитись, куди саме, в які вищі навчальні заклади, на які спеціальності ви хочете подавати заяви. І, що важливо, на бюджет ви повинні визначитись з пріоритетністю ваших заяв. Про це дивіться детальніше в інших моїх відео. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року о вісімнадцятій нуль нуль закінчується реєстрація заяв вступників.
Тобто тут вам дається, дивіться, з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня не так і багато часу, тому уже зараз, здавши Н М Т, ви можете починати думати, куди ви саме будете подавати заяви. Ви можете ще, перш ніж подавати заяви, подивитись інформацію щодо поданих заяв в минулому році, про прохідний бал в минулому році, взагалі який конкурс був на деякі спеціальності в минулому році, і уже на основі цієї проаналізованої інформації вже потім визначатись, дивлячись на свої бали Н М Т, куди ви будете подавати заяви. І отут, зверніть увагу, якщо ви до тридцять першого до вісімнадцятого не подали заяви, то все, у вас уже можливості більше не буде. Коли будуть проводитись творчі конкурси та співбесіди при вступі на денну форму навчання? Для осіб, які вступають на основі індивідуальної усної співбесіди або творчих конкурсів, реєстрація на участь у співбесідах чи конкурсах здійснюється для вступу на бюджет з третього липня до десятого липня до вісімнадцятої години і для вступу на контракт з третього липня до двадцять п'ятого липня вісімнадцятої години. Тобто це є певні ще спеціальності, перелік їх можна подивитись на сайт освіта вступ крапка ю а, на які ви не здаєте Н М Т, а здаєте творчі якісь конкурси. Це або творчі спеціальності, дизайнер, або якісь музичні, артистичні, спортивні. І там саме треба ще додатково пройти певний якби іспит, або співбесіду, або творчий конкурс. Так от, зверніть увагу, ви не повинні пропустити дати, щоб зареєструватись саме на участь у цих співбесідах і конкурсах. Для контракту дається трошки більше часу. Творчі конкурси проводяться в кілька потоків з сьомого по вісімнадцяте липня включно для вступників на бюджетні місця за графіком, затвердженим закладом освіти. Тобто вже дивитись будете графіки безпосередньо в тому закладі освіти, де ви будете проходити ці конкурси і де ви, на спеціальності, які ви саме подали свої заяви. Для вступників на контракт співбесіди та творчі конкурси проводяться до тридцять першого липня. Тобто продовжено, як ви бачите, для контракту час реєстрації в конкурсах творчих і час саме проведення. Ну, зверніть увагу, зареєструватись треба обов'язково. Інформація про строки прийому заяв та документів для участі в творчому конкурсі обов'язково оприлюднюється на офіційному веб-сайті закладу вищої освіти. Тому за графіком саме ви будете слідкувати на сайтах закладу освіти, куди ви плануєте вступати. Коли будуть оприлюднені рейтингові списки при вступі на денну форму навчання? Формування рейтингових списків вступників і надання рекомендацій до зарахування, а також оприлюднення списку рекомендованих з повідомленням про отримання чи неотримання ними права навчатися на бюджетній формі здійснюється не пізніше п'ятого серпня. Тобто після того, як ви закінчили подавати заяви, програма починає запускати свій алгоритм, формувати рейтингові списки і надавати рекомендації вам щодо зарахування на бюджет в залежності від тих пріоритетів, які ви виставили для своїх спеціальностей. І ви можете прийняти лише там, де буде вам рекомендовано, де буде повідомлення про отримання вами права навчатись на бюджетній формі, і ви зможете скористатись цим правом, но серед п'яти пріоритетів вам буде рекомендація дана лише на одну спеціальність. Тобто це не обов'язково буде перший пріоритет, другий, третій, це може бути п'ятий, четвертий. Тобто як програма буде відповідно обробляти ці рейтингові списки, і ви або приймаєте цю пропозицію навчатись на бюджеті, на тій спеціальності, яку вам запропонує система, або ви відхиляєте, тоді ви можете на будь-якій іншій спеціальності, куди ви подавали заяви, навчатися на контрактній формі. Але не пізніше п'ятого серпня, зверніть увагу, уже буде оприлюднено список рекомендованих. І що тут важливо? Коли ви побачите в своєму електронному кабінеті повідомлення, що ось ви серед п'яти пріоритетів, наприклад, ви рекомендовані на бюджетну форму навчання на третій пріоритет за спеціальністю такою-то, то вступники, які отримали такі рекомендації, обов'язково повинні виконати вимоги щодо зарахування на бюджетні місця до восьмого серпня вісімнадцяти годин. Як правило, такими вимогами є привести особисто оригінали документів, і обов'язково ви повинні виконати, передивитись вимоги щодо зарахування і виконати їх до восьмого серпня. Тобто тут також не так багато часу. Дивіться, до п'ятого будуть рекомендації і до восьмого вже, тобто шосте, сьоме, восьме, три дні, по суті, для того, щоб обов'язково погодитись або не погодитись з тим бюджетним місцем, яке вам запропоновано. Якщо погодитись, то привести оригінали документів. Коли буде зарахування на навчання при вступі на денну форму? Зарахування вступників на навчання на бюджет проводиться не пізніше десятого серпня. Зарахування вступників на навчання за рахунок цільових пільгових державних кредитів та за рахунок за кошти фізичних та або юридичних осіб, тобто це все ось так називається контрактна форма навчання, то зарахування вступників саме на контракт проводиться не пізніше, ніж тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто ще двадцять днів дається для того, щоб, дивіться, ті абітурієнти і вступники, які не погодилися з запропонованими системою бюджетними місцями, наприклад, ну, хотіли вони на перший пріоритет, а їм система рекомендацію дала на п'ятий, то вони можуть визначитись, шукати гроші, визначатись, домовлятись і ще думати до тридцятого серпня, йти їм на контракт чи не йти. Відповідно, серед отих п'яти пріоритетів, куди вони подавали заяви, вони можуть вибрати будь-яку спеціальність і навчатись там на контрактній формі. Чому? Тому що, як правило, на певну спеціальність є ліцензійний обсяг, наприклад, п'ятдесят студентів може навчати даний вищий навчальний заклад, серед них десять на бюджет, сорок, відповідно, ще набирають на контрактну форму. Тому вищі навчальні заклади зацікавлені в таких абітурієнтах, тому у вас є час ще до тридцятого серпня визначитись і, відповідно, приїхати і заключити контракт, де або ви платите, або юридична особа, або використовуються цільові пільгові державні кредити. Переведення на вакантні бюджетні місця та на місця за рахунок цільових пільгових державних кредитів осіб, які зараховані на контракт і здобули повну загальну середню освіту, відбувається не пізніше вісімнадцятого серпня. Ну, тобто бувають ситуації, якщо з'являються вакантні бюджетні місця, ну, тобто хтось спочатку сказав, що буде навчатись і пройшло зарахування, і привіз оригінали, а потім людина, у людини щось змінилось, особисті обставини, сімейні і так далі, і він може забрати документи, тоді з'являються так звані вакантні бюджетні місця, це буває рідко, но буває. І тоді на ці вакантні бюджетні місця можуть перевести осіб, які були зараховані на контракт, но йшли наступними по рейтинговому списку і мають якби право піднятися на одну позицію вгору, тобто попасти на бюджетні місця. Так оцей процес відбувається не пізніше вісімнадцятого серпня. І надання рекомендацій до зарахування та оприлюднення списку рекомендованих для вступників, які вступають на контракт, здійснюється не раніше дев'ятого серпня. Коли треба подавати заяви на вступ на інші форми навчання? Строки прийому заяв і документів конкурсного відбору та зарахування на навчання за іншими, крім денної формами здобуття освіти, за кошти державного або регіонального бюджету або за рахунок цільових пільгових державних кредитів не відрізняється від строків прийому документів на денну форму навчання. Тобто все, що ми розглянули для денної форми навчання, підходить і для інших, крім денної форми. Строки прийому заяв та документів конкурсного відбору та зарахування на контракт визначаються правилами прийому відповідного закладу освіти. Тобто, як відбувається прийом на контракт інших форм навчання, це регулює відповідний заклад освіти. Інформацію треба питати у приймальній комісії або на сайті цього закладу освіти. Закладом освіти у своїх правилах прийому можуть передбачити одну або декілька чергових сесій реєстрації заяв вступників, при цьому перша з них починається не раніше, ніж першого вересня.
Зарахування проводиться не пізніше, ніж через п'ятнадцять днів після завершення чергової сесії прийому заяв і документів, протягом яких проводиться конкурсний відбір, але не пізніше тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тобто за іншими формами навчання, крім денної, трошки інші дати. І зарахування, як ви бачите, проводиться в декілька чергових сесій, про що сам заклад освіти прописує у своїх правилах прийому, і з цим можна ознайомитись знову ж таки на сайті або в приймальній комісії. Як буде відбуватись вступ на основі молодшого спеціаліста, фахового молодшого та молодшого бакалавра? Цьогоріч буде використаний широкий конкурс при адресному розміщенні місць державного замовлення для здобуття ступенів бакалавра та молодшого бакалавра. І що важливо, в цьому році, дві тисячі двадцять третьому, не встановлюється поділ бюджетних місць між вступниками на основі повної загальної середньої освіти та освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра. Тобто для них буде єдиний конкурс, вони братимуть участь у спільних широких конкурсах з використанням однакового розрахунку конкурсного бала. Як розраховується конкурсний бал, можна подивитись в одному з моїх відео. Коли ж закінчується вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року? Для тих категорій вступників, для яких строки прийому заяв і документів конкурсного відбору та зарахування на навчання не встановлені, строки визначаються правилами прийому конкретного закладу освіти. Тобто цю інформацію треба дивитись на сайті цього закладу освіти. При цьому зарахування переведення на навчання за державним замовленням закінчується за державним регіональним замовленням не пізніше, ніж першого жовтня, і на контракт не пізніше тридцятого листопада. Тобто повинні бути вже сформовані списки, і, відповідно, вступники стають уже студентами і приступають до навчання. Робота електронних кабінетів вступників закінчується тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Отже, ми сьогодні з вами розглянули основний календар вступної кампанії дві тисячі двадцять третього. Прошу вас, не пропустіть важливі дати вступної кампанії, слідкуйте за ними. Все буде Україна! Ставте лайк, якщо відео сподобалось. До нових зустрічей!